Ми йдемо по вулиці Тельмана, що у Мар'їнці. До війни мешканці цих приватних будинків не могли подумати, що саме на цій дорозі буде проходити лінія розмежування. Тут неподалік знаходяться позиції наших воїнів. Давайте підемо та подивимося, як вони живуть.
В ночное время в основном надо наблюдать за вот этим участком дороги, которая ведет до вот этого телекона. Почему? Потому что со стороны могут выскочить РПГист, который может выскочить неожиданно и просто сделать один выстрел в нашу сторону. Вылазки делают сюда, пользуясь вот этими зарослями с целью подобраться к нам сюда. В темноте, но у нас средства наблюдения есть, то мы их опережаем.
Тут біля Мар'їнки перемир'я дуже відносне. Російська гібридна армія використовує тактику так званої партизанської війни. Снайперська група або група гранатометників б'є в сторону наших позицій та швидко ротується.
Позивний «Жук», отут ми працювали наверху, перекриття робили на цю щілину.
Він йому в плечі.
Закидували, ну, осталось минут 5 закинути просто мішки і сховатися. Ну і він стрільнув. Снайпер.
А вони в зеленці робили позиції, ми їх не чіпали. Вони ходили, привіт нам показували мужикам. Ми їх не чіпали, а вони нам віддячили.
Вони собі дозволяють стріляти там і з усіх практично видів зброї.
Зі всього. Так, він з тої хати стріляє. Я кажу, і то б'ють розривними пулями стабільно. Він не б'є таку пулю, б'є суто розривною.
Це від граду.
Та від граду, так.
Коли облаштовували позиції, знайшли?
Так, тепер як облаштовували позицію, то відкопали. Ну, що це за закрилки чи що тут у нас було? Ну, це, видно, що. Що це?
Вони заложують нас, ви це чудово знаєте. Вони коректують огонь на нас. Вони, бо ніхто інший, коли в нас була одна ситуація при приїзді, вони чітко скоректували огонь. Чисто случайність, що там не було людей.
А як вони це роблять?
По телефонах їх сини, чоловіки працюють там. І вони розвідники вони.
А ловите таких?
Це служба контррозвідки ловить.